Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні вже ось розібрав нубіру. Коти мені допомагають ремонтувати. Хочу замінити шарову опору, в неї болезнь. Ось оце ось місце. Шарова опора і оце ось кріплення все. Оце отут воно ізвічно починає болтатися вверх-вниз в цамфі. Я там взяв шарову опору, підварив, я далі відео покажу. Купив я нову шарову опору, буду пробувати міняти, тому що коли я на палець понаварював, якщо взяти ось з палець, ось за палець взяти, я взяв, понаварював отак точки. І воно вийшло, що воно повинно обжимати по кругу. По кругу і добре тримати. Трошечки підржавівший палець, шарова ціла, проїхало 40 тисяч кілометрів, шарова ціла. Але така случилася поломка, так що будемо замінювати все ціляком. Так що погнали. І да, для того, щоб нам розібрати, в мене вже висверлена шарова. Беремо, відкручуємо болти. Обичні жигульовські болти десь з коробки, я не пам'ятаю, 4 сантиметрові. Відкручуємо, тут відкручуємо, вибиваємо низ цамфу і пробуємо замінювати палець і попробуємо розпиляти болгаркою ось оцей проріз. Так, друзі, бачите, що я зробив? І таке не повторюйте, воно не допомагає. Хотів наростити типу палець, но зараз покажу нову. Ось нова шарова, отакий код, Корея. 400 гривень коштує. Зараз хочу подивитися, який у неї тут, мабуть, на цій ще й підржавів оцей і виробився, через то воно і розболталося. Тому зараз, друзі, візьмемо болгарку, ще пропилимо той отвір, одвинемо цю цамфу таку. І болгаркою тут пропиляємо оцей, щоб краще ставало. І так, друзі, взяли болгарку, отакий круг. Наша ось шарова опора, болт спеціальний переходний, як бачимо, 10 на 11. І ось отак ми взяли його, розпилили, хороший отвір зробили. Коли ставимо нашу шарову, вона ось люфтить. Ну, не знаю, побачимо результат. Я не буду вилажувати одразу відео, поїжджу пару днів і потім провірю, тому що в мене почало болтатися відразу, як я все зібрав. Я, мабуть, красочкою тут закрасю, зроблю як. Ну, візьму лак обичну, кісточку покрасю, зроблю типа пломбочку.
Тому що воно мене вже трішки підкумарило. Внизу тут зовсім не було, воно наскільки стягнуте було, зовсім не було цього отвору. І ще зараз візьму штангель циркуль і попроміряю так, так, на розбитість. Коротше, друзі, проміряв тільки що штангелем, вроді би показує як 16. Не знаю, вроді би ціле. Тут є ще трішечки, десь ще варіант тут підваритися знизу, а зверху пройтися сверлом на 16. Можна так по кругу проварити сваркою, а зверху у нас буде як направляюча зайти сверлом і розсверлити цю сварку. Є такий ще варіант. А потім можна так само зверху кільце полуавтоматом наварити і пройтися полуавтоматом. Воно повинно теж держати. Тому що це сильно проблемне це місце. Вже друга цамфа, вона вже знов розбилася, щось нових я не можу знайти в інтернеті. І, ну, так восстанавливаємо таким способом. Десь казали мені, що є їх десь восстанавливають, ну не знаю, де це. І ще як один із варіантів виточити сюди втулку, розсверлити отут 2-мм втулку, надівати на цей. Одразу сюди одівати цю втулку желізну, но це потрібно тут розсверлити на 18, піти до токаря, щоб 2-мм втулку виточив. Це у нас виходить по міліметру. Ну, як варіант. Можна, в принципі, таке зробити. Можна і навіть ту втулку потім взяти і приварити. Приварити, як варіант, можна приварити. Ну, ви зрозуміли, втулку виточить, купити сверло на 18, на 20, розсверлитися. І потім її приварити цю втулку. Балки на грузових машинах, газель, газон, ЗІЛ, так робили теж. Брали втулки, витачували, ставили втулки. Тут теж сирий метал болгаркою дуже легко пилиться. Так що є у нас для цього. Виточить сюди втулку, вставить, розсверлить сверлом. Я думаю, що воно буде їздити. Якщо робити все з умом, рівно дрелькою все засверлити, все вийде. Знаєте, друзі, зажалося. Ось воно. Отак обжалося, я його смазав, як би так показати. Ну, коли я розпиляв, то зажалося набагато краще, легше. Прям чувствується, що воно так затягує, затягує. Ще зараз накину колесо, прикручу, попробую, не болтається. І так, друзі, не болтається. Обнаружив, болтається ступиця. Думаю, тут же ж подшипник, послухайте. А тут кирдик подшипнику. Зараз будемо замінювати підшипник. Ну це якийсь, в мене, я не знаю, якийсь капець просто. Я купляв цамфу цю 5 років назад, 40 тисяч кілометрів назад, і вона вийшла теж з ладу. Гудить подшипник, аж болтається. Це так згорів подшипник. Буду зараз міняти. Ну, я ролик не буду знімати, тут міняється. Можна подивитися аналогічно Ланоса.
І то те саме заміна подшипника, як на Лансі. Ну, я думаю, що болтатися у нас не буде вже цей цамфа, тому що, ну, я не буду знімати. Просто знімлю все ціляком та і все. Розбираю. І так, пройшло пару днів. Все нормально, все піддомкратив колесо. Проїздив, як бачимо, наша шарова отлично стоїть. Я його не піджимав, так що спосіб действенный. Пропилюємо, якщо що, парочкою пропилюємо. І все нормально, воно спосіб робочий повністю. Так що воно тоді обжимає нормально, якщо починається підбалтування, зжимає, беремо болгарку і пропилюємо прямо на машині. І все, все, друзі, ставимо лайки, кому подписуємося, пишемо коментарі, задаємо вопросы. Все, удачных ремонтов. Способ рабочий, ничего не надо восстанавливать, все получилось.